І перейду до публікації, яку вміщує видання «Крим.Реалії». Ми регулярно до нього звертаємось, оскільки воно найбільш оперативно висвітлює все, що відбувається у Криму, анексованому Росією, а також те, що стосується кримських проблем. І от публікація, яка привернула мою увагу сьогодні, це повідомлення про суд над татарською активісткою Фаузією Байрамовою. Це літня жінка, кандидат історичних наук, автор багатьох книжок. Вона мешкає в Казані, в Росії, і виступила на Фейсбуці на підтримку кримських татар і на підтримку територіальної цілісності України. Це були її записи на її сторінці у Фейсбуці. І оце стало приводом для кримінальної справи проти неї і судового розгляду. Напередодні один з районних судів Казані засудив Фаузію Байрамову до одного року ув'язнення умовно. В неї вже був подібний вирок, і її теж звинувачували в екстремістських заявах. Власне, головний меседж записів Фаузії Байрамової в тому, що Росія захоплює нові території, відбирає їх у інших держав і водночас не може забезпечити права тих народів, які проживають на території Російської Федерації. Мова, звичайно, в першу чергу про поволзьких татар. Це найбільше болить Фаузії Байрамовій, представниці цього народу. Вона чимало виступає проти репресій російської влади, проти татарського національного руху, проти мусульман Поволжя та Північного Кавказу.
Анваре, чи видання не зазначає, якась реакція від Меджлісу кримсько-татарського народу на це була?
Так, Меджліс кримсько-татарського народу стежить за тим, що відбувається в Поволжі, на Північному Кавказі. І один з представників, членів Меджлісу, заявив про підтримку Фаузії Байрамовій в ситуації, в якій вона опинилася, коли на неї спецслужби Росії, Еф Ес Бе, передусім, яке вело цю справу, чинить постійний тиск і от нині загрожує її свободі.